Що мій чоловік замовив для себе на сайті Shein? Давайте дивитись. Ось такі зручні капці, щоб дружина мого чоловіка, тобто я, могла ходити в них на город. Далі, дуже важлива річ для нього – ободочок на мою голову, щоб мені було зручно робити beauty routine. А тут casual стильні кросівки, саме такі, як йому подобається. Дивимось далі. Дуже потрібна річ моєму чоловіку – сітчата сумка для пляжних іграшок Івана. Він дуже мріяв про це. Ну і тут футболка, реально класно виконана, колір ідеальний, мені підійшла, йому сподобалась. Далі футболка боді, йому дуже зайшла, як вона на мені сидить. Каже, саме таку і хотів. Ну і це він себе вже балує, замовив брюки. Мені теж підійшли, шви рівненькі, виготовлена якісно, а для повного образу сумка. Виглядає розкішна, імітація шкіри, зручна, носитиму із задоволенням. Ну і як же без прикрас? Замовив він і їх трохи, щоб я блищала. Каже, це йому візуальне задоволення приносить. Ну от і все, що мій чоловік замовив для себе на сайті Shein.
On her dress, tryna be slim, thick, nothing less, but she's fine.